Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати яблучні оладки. Саме що нам для цього знадобиться? 4 великих яблука, в мене такі крупненькі, одне яйце, ванільний цукор, 3 столові ложки цукру, мука, 3-4 ложки буде борошна. Це в мене цукрова пудра. Ну і це все. Поки будемо чистити яблучко. Друзі, яблучка ми почистили, а тепер швиденько їх натримо ось на цій тертушці, на великій. Ось яблучка ми натерли. Дивіться, це треба робити швидко, щоб вони не потемнішали. Додаємо сюди цукор наш. Я вже казала, це 3 столові ложки в мене. А ви самі дивіться по своєму смаку. Може, у вас дуже солодкі яблука, тоді менше додавайте, чи кисленькі, можете більше надати. І вбиваємо сюди одне яйце. Ось так. І швиденько перемішаємо. Додаємо пачечку ванільного цукру. І будемо додавати муку, а точніше борошно. Борошно я просіюю. Ось беру ситечко і по одній столовій ложці будемо вводити борошно. Дивіться, ось на таку кількість яблучок в мене пішло 4 столові ложки просіяного борошна. Даємо хвилин 10-15 постояти, нехай воно перемішається і клітковина буде. І будемо жарити, поки почекаємо. Ось маса наша постояла, пройшло 15 хвилин, включаємо пательню і чекаємо, поки вона нагріється. Пательня наша розігрілась, додаємо олійки, так зовсім небагато. І також трошки почекаємо, щоб вона розігрілася. Олія розігрілась і будемо смажити наші оладки. Ось так викладаємо, як, до речі, викладали і наші деруни. У мене, до речі, є на каналі цей рецепт. Друзі, напишіть, кому сподобався і що ви взагалі хотіли, щоб я готувала. До речі, хто готував за моїми рецептами, відпишіться, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже приємно. А якщо ще зробите фоточки, то взагалі лайк. Ось, вже піджарились і з іншої сторони наші оладки. Ось дивіться, викладаємо їх у тарілку.
Оладки наші вже готові. Ось, ми їх притрусили цукровою пудрою. Зараз подивимось. Ось дивіться, які вони всередині. Це дуже смачно. Тому, друзі, заварюйте чайок і смакуйте такі смачні оладки. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, ставте вподобайку, підписуйтесь і буде вам смачно. До нових зустрічей!